Всім привіт! Зробила для вас невеличкий влог, тому всім приємного перегляду. Завантажую пралку і йду кормити курей. Насипаю їм кукурудзу. І поки вони їдять, я піду позбираю яйця. І також кормлю маленьких курчат. Вони дуже люблять поїсти, часто їм насипаю. Коли ми з мамою їздили по курчат, ми не помітили, що нам продали одного бройлера. Прання моє закінчилось, пішла його розвішувати. В нас уже зацвіла лаванда, тому я пішла, позрізала її і буду робити букет і потім його сушити. В нас вже вечір, пішла в теплицю пополивати огірки. Ось такі маленькі огірочки вже є. І обриваю зараз вусики.
У нас пішов дощ. Я думаю, що вам чутно.
В нас сьогодні цілий день іде дощ, і я вирішила приготувати медовий торт. Навесні я готувала коржі і тепер збираю торт. До сметани додала цукор і буду зараз змазувати. Приготувала ще воду з цукром, щоб просочувати торт. Я залишила два коржа і зробила з нього крошку і посипаю тепер торт.
І все, ось такий тортик вийшов.